Вітаю вас, це «Вікна», і нам є що вам розповісти. Ледь вижив, але втратив руку. Трагедія зачепера в Одесі. Юнака скалічило, бо хотів покататися не в трамваї, а на ньому. Судова реформа, які претензії до членів Верховного суду і чому посол США боїться повернення гнилих кадрів. Мрія кожної дівчинки про розкішні сукні із серіалу «Кріпосна». Де їх брали і скільки коштувала така краса, все розкажемо далі. Втратив правицю та скалічив ногу. Так у Одесі дев'ятнадцятирічний юнак покатався на трамваї. Зачепер заскочив на зчіпний пристрій вагона, проїхав кілька метрів і впав. Позаду саме рухався наступний трамвай. Коли водій побачив хлопця на рейках, натис на гальма, але було запізно.
Он э, упал с указанного сцепного устройства. Водитель увидел э, падающее тело, применил меры экстренного торможения и уже в торможении совершил наезд на упавшего указанного юношу.
На місце одразу викликали швидку, юнака ушпиталили дорогою, він стік кров'ю.
Доставлен он был сразу в операционный блок. Травматическое осленение прав... э, верхней конечности, травма грудной клетки, множественные травмы головы и нижней конечности.
У електротрансі твердять, молодики калічаться на рейках п'ять-шість разів на рік. Трапляються й летальні випадки. І як не намагалися боротися із зачеперами, все намарно.
Вот здесь э, присаживаются вот эти подростки. Иногда бывает, э, что и по несколько человек. Мы предпринимали меры здесь наварить металлические части, наносили там э, маслом, но это не дает эффекта.
Нині обидва водії усунені від роботи та свідчать правоохоронцям. За фактом каліцтва юнака порушене карне провадження. З роботи до ломбарду в Ужгороді працівниця Укрпошти винесла з установи шістдесят одиниць оргтехніки. Не зараз. На це жінці знадобилося дев'ять місяців.
Вона, маючи доступ до комп'ютерів, виносила по декілька, по одну, по дві штуки, по декілька. Ну, були такі випадки, що по декілька комп'ютерів зараз виносила і здавала.
Усе поцуплене жінка здавала до ломбардів. Загалом за нову техніку вторгувала понад один мільйон гривень. На пошті крадіжки довго не помічали. Коли виявили, звернулися до поліції. Правоохоронці порушили карне провадження. За розтрату чужого майна жінці загрожує позбавлення волі до восьми років. Крім того, має уповні компенсувати завдані пошті збитки.
Одними пишаються, інших підозрюють. Сьогодні в Києві представили склад антикорупційного суду України. Експерти кажуть, всі мало не окраса української судової системи. Здебільшого нові обличчя з незаплямованими репутаціями. Втім, цього домагалися мало не з боєм і з наглядовою радою. Її сформували, зокрема, із міжнародних експертів. Утім, проблема в тому, що не вдалося так само перевірити всіх членів Верховного суду України. Дмитро Литвиненко докладніше.
Це комісія, яка призначає всіх українських суддів. І сьогодні тут пропонують пишатися.
Треба вміти на державному, національному рівні погордитися тими речами, які нам вдаються. Е, поки що, е, поки що я не чув негативних е, якихось висновків або відгуків.
Заступник голови комісії говорить про Вищий антикорупційний суд. Він має запрацювати до кінця року, а сьогодні представляють переможців конкурсу. тридцять дев'ять осіб. І це справді вражає, здебільшого молодь, чимало з-поміж якої не старше за тридцять дев'ять років. Третина жінки, сорок п'ять відсотків переможців суддями не були.
І саме так, ну, головне, що все це проходило під, ну, контекстом таким певної е, і недовіри, в тому числі до комісії. Ну, чомусь, чомусь були такі закиди.
Аби підвищити довіру, долучили міжнародних експертів, суддів та прокурорів, які зрізали з конкурсу тих, кого вважали недоброчесним, недостойними звання.
Оголосила конкурс на посади суддів Конституційного суду та Апеляційної палати Вищого суду. Головою громадської ради міжнародних експертів обрали сера Ентоні Купера. Понад двадцять років він працював адвокатом в Англії.
І нині дуже тих експертів хвалять.
Фантастичний досвід, надзвичайно гострий ум, надзвичайно швидка реакція.
Громадська рада міжнародних експертів протидії корупції надали подання, які комісія затвердила шістнадцятого року.
Експерти брали участь у співбесідах і справді кандидатів не жаліли, і вони тепер теж тим конкурсом пишаються.
До складу ГРМ.
Я хочу сказати, що мені невідомо про жодну іншу країну в світі, яка була б настільки прозорою в цьому аспекті, як Україна.
Тож антикорупційний суд слухатиме справи НАБУ. Його рішення можна оскаржити в апеляційній палаті того самого суду. Втім, остання інстанція – Верховний суд. І сьогодні комісія представляє ще й список запропонованих туди. Тут же без ідилії.
З одного джерела негідні, з другого недоброчесні. А хтось сказав гнилі. Чуєте?
Неймовірна заява американського посла, сувора і категорична. Два дні тому вона заявила, не розуміють, з яких причин комісія в найвищий суд країни призначає деяких кандидатів.
Громадській раді доброчесності має бути надано більше повноважень у запобіганні того, щоб гнилі кадри надалі розвалювали судову владу.
Ось це в залі Михайло, співкоординатор Громадської ради доброчесності. Схожа роль, що й у міжнародних експертів – шукати і спиняти недоброчесних, писати висновки, на які має зважити комісія.
Ми побачили, що ці висновки в переважній більшості своїй Не беруться до уваги і долаються фактично навіть в найбільш кричущих випадках Вищої кваліфкомісії суддів, тоді, ну, тоді почалися, скажімо, проблеми. Громадська рада доброчесності взагалі вийшла і сказала, ну, нам там немає більше місця, і ми не хочемо легітимізувати те, що відбувається своєю присутністю.
Один із прикладів – це Вищий господарчий суд. За часів Януковича тут зламали електронне призначення суддів на справу. Все робили вручну. Очільники суду нині під слідством. Всі, хто там працював, знали про те, стверджує Рада доброчесності, і мовчали. Тепер їх призначають до нового Верховного суду.
Якщо на сьогодні ніхто не підтвердив, що ця людина знала про таку обставину, то як я можу, ну, звинувачувати цю людину в тому, що вона лукава?
Пан Щотка каже, з громадською радою багато в чому не згодні, але визнають, ідеальним ще суд не буде. Потрібні компроміси, а про конфлікт з Радою доброчесності – то перебільшення.
Суддів, які мочать комісію і кажуть, підтверди ще раз, що... Бо джентльмен каже, ви навіть не вітаєтеся з Михайлом.
Вже привіталися.
Дмитро Литвиненко, Дмитро Строкач, програма «Вікна», С Т Б.
Обшуки і нові карні справи в Національному антикорупційному бюро розповіли, до кого сьогодні прийшли їхні слідчі у справі про зловживання в Укроборонпромі. За словами Артема Ситника, на основі журналістських розслідувань вони порушили два нові кримінальні провадження і нині триває кілька десятків обшуків у офісах і будинках фігурантів справи.
Ви формулюєте, у нас зараз немає. Бо якщо ця справа в суді продовжується. Якщо, наприклад, так називаємо амбарної книги перетиналася тим, що вони розслідували. Виходячи з того, що ми побачили в тих сюжетах, ми зареєстрували два кримінальних провадження. І сьогодні в рамках одного з них були проведено ряд обшуків, їх біля двадцяти, в тому числі за місцем проживання Ігоря Олега Гладковських, Віталія Жукова, Андрія Рогози та інших.
Її заводи державного концерну «Укроборонпром».
Та, як твердить директор НАБУ, таких справ про зловживання в оборонній галузі в них понад два десятки.
І для ремонтів цим заводам потрібні запчастини.
Керівників десяти державних підприємств підозрюють у незаконних оборудках із військовою технікою.
Ан двадцять шість – радянський військово-транспортний літак. Донині ці літаки стоять.
Збитки становлять близько одного мільярда гривень. Всього розслідується двадцять п'ять проваджень. Яскравим прикладом реаліза-, викриття такої схеми це є справа Львівського бронетанкового заводу, <clears throat> там, де були затримані керівник цього заводу, керівник Центрального бронетанкового управління Збройних сил України. Зараз ця справа передана до суду.
О, так звані справи про незаконне збагачення, які НАБУ розслідувало останні п'ять років, нині змушені закрити, каже Ситник, оскільки напередодні Конституційний суд постановив це незаконно. Директор НАБУ припускає, це пов'язано з початком роботи антикорупційного суду, який і мав їх розглядати. Анатолій Гриценко і Андрій Садовий об'єдналися тепер офіційно. Сьогодні обидва політики підписали угоду. В ній йдеться, що лідер «Самопомочі» знімає свою кандидатуру на пост президента України на користь Гриценка. Вся угода вмістилася на аркуш паперу. В ній жодних квот або політичних домовленостей, є лише одна вимога.
Як ви знаєте, я відкликав свою кандидатуру на пост президента і є зобов'язання до Анатолія Гриценка бути чесним. Крапка. Це не формат, можливо, для української політики.
Ви бачите, і ми ще раз підтверджуємо це, немає жодної, то, що називають на їхній фіні, понятійки, немає жодної додаткової угоди, де розподілені посади, квоти, ще якісь інші речі. Це вперше таке в українській політиці. Справді, базові принципи, підходи нас об'єднали.
Анатолій Гриценко заявив, провадить перемови про об'єднання з іще кількома кандидатами. Нагадаю, сьогодні останній день, коли можна зняти свою кандидатуру з президентських перегонів. І ще одне об'єднання. Євген Мураєв, лідер партії «Наші», сьогодні заявив, що знімає свою кандидатуру на президентських виборах на користь Олександра Вілкула. За його словами, вже найближчим часом відбудеться об'єднавчий з'їзд, на якому вони домовляться про спільні плани під час перегонів.
Объединение с Евгением Мураевым, я считаю, даст очень серьезный толчок и возможности для нашей победы. После того, как я стану президентом, я буду рекомендовать парламенту кандидатуру Евгения Мураева на должность премьер-министра. И буду за то, чтобы он возглавил нашу партию на парламентских выборах.
Поїхали за кордон, все одно можете проголосувати по всьому світові. Діє понад сотня виборчих дільниць. Просто треба знати, де шукати і що зробити, аби віддати свій голос. Напередодні виборів президента громадянська мережа «Опора» та медіагрупа Starlight Media створили спільну ініціативу «Чесні та вільні вибори», аби ви отримали відповіді на всі питання про волевиявлення. І сьогодні про те, як віддати свій голос, якщо тридцять першого березня ви будете не в Україні. Які документи треба мати і де проголосувати не вдасться. Яна Брензей.
Кожні вибори йду на дільницю, тому що для мене це своєрідна традиція, сімейна традиція. Ми з батьками збираємося гуртом і дружніми рядами йдемо на дільницю.
Проте цьогоріч традиція під загрозою. В переддень голосування киянин Віктор Нагорський летить ненадовго відпочити до Берліна. Втім, тридцять першого березня ладен знехтувати екскурсіями, аби піти і проголосувати.
В цій країні стільки разів відстоювали своє право на демократію, що, з моєї точки зору, було б дуже невірно нехтувати своїм правом голосу.
Щоб проголосувати за кордоном, Вікторові потрібно написати заяву у відділенні Державного реєстру виборців і надати документи, які підтверджують, що в день волевиявлення його в Україні не буде.
Виліт з Києва тридцятого березня. Я взяв з собою паспорт, копію паспорта, а також бронювання житла та білети на авіарейс.
Подивитися, де у вашому районі розміщене відділення Держреєстру, можна на його сайті або зателефонувавши до райдержадміністрації.
Я до вас за правом на голосування.
Будь ласка, присаджуйтесь.
Ось документи.
Від'їжджаєте, так, я зрозуміла?
Так, все вірно.
У відділенні інформацію позначають у реєстрі і видають посвідчення виборця. Не беручи до уваги очікування в черзі, процедура триває щонайбільше десять хвилин.
День голосування. Відвідайте, будь ласка, консульство України в Німеччині, саме в місті Берліні, з закордонним паспортом і прийміть участь у виборах президента України.
Дуже вам дякую.
Проголосувати за кордоном можна навіть якщо ви в Україні зареєстровані в одному місті, а мешкаєте в іншому. Втім, тоді алгоритм трохи інакший.
Ті особи, які зареєстровані в іншому місці, проживає в другому, а хоче голосувати за кордоном, може звернутися з заявою щодо тимчасової зміни місця голосування до нашого відділу в Міністерство закордонних справ.
Що ж до українців, які поїхали за кордон надовго, то їм, аби проголосувати, треба стати на консульський облік у тій країні, в якій перебувають. Зробити це треба не пізніше, ніж за п'ять днів до виборів президента.
Необхідно з'явитися в консульську установу, написати відповідну заяву і бути включеним, і стати на консульський облік, і потім ці відомості передаються до відділу ведення Державного реєстру виборців при Міністерстві закордонних справ України. І таким чином виборча адреса визначається як та, що є за кордоном.
Віддати свій голос на виборах президента українці зможуть на ста одній закордонній дільниці в сімдесяти двох країнах. Росії серед них немає. Це ве ка закрила усі виборчі дільниці в країні-агресорці і перенесла їх до посольств України у Грузії, Казахстані та Фінляндії. Яна Брензе, Андрій Барков, програма «Вікна СТБ».
Друковане зобов'язання виконати проголошені обіцянки із підписом. Особисто кожному лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко запропонувала нову модель передвиборчої кампанії та закликала інших кандидатів зробити те саме задля зменшення недовіри громадян. Фундаментальні положення, взяті з її нового курсу – повернення Криму та Донбасу, скасування недоторканності депутатів та суддів, зниження ціни на газ, запровадження страхової медицини, підвищення пенсій до чотирьох тисяч гривень, кредити під три відсотки та, головно, боротьба із корупцією.
Хочу попередити всіх без виключення, хто займається сьогодні корупцією, хто її очолює, що ви перший раз за двадцять вісім років будете реально відповідати. А ті, хто робив корупцію на крові, будуть відповідати по законам воєнного часу. І той, хто заробив хоч одну чорну копійку на армії, на війні, на біді, буде сидіти пожиттєво. Спуску не буде нікому, навіть на це не сподівайтесь. Ви та точно знаєте, що ви зі мною ніколи не могли домовитись і не домовитись.
І до подій на фронті. Там вперше від початку року бойовики використали артилерію сто п'ятдесят другого калібру. Становище на передовій минулої доби дещо загострилося. Загалом дев'ять вогневих провокацій. Усі із застосуванням забороненої мінськими домовленостями зброї. Артнабої сто двадцять другого калібру долітали навіть до осель мирних мешканців. З десяток таких вибухнуло на вулицях Новолуганського, пошкодили господарчі будівлі та лінію електропередач. Жителі не постраждали. Не зазнали втрат вчора і українські вояки, хоча на провокації доводилося давати відсіч. У мережі з'явилося відео з фронту, на якому засвідчене знищення українськими армійцями кулеметної точки бойовиків.
Пятерочку, братан, красавчик. Есть.
Каратимуть за неповагу до влади та фейкові новини. Російська Держдума запровадила поправки в закон про захист інформації. Віднині влада має право вимагати видалення публікацій, які визнає за невірогідні.
Состоявшегося правительственного часа депутаты перешли к докладней в стране и мировой экономической ситуации.
А інтернет-ресурси, які їх оприлюднили, можуть заблокувати і оштрафувати максимум на півтора мільйона рублів, це понад двадцять тисяч доларів.
В майском указе его зона ответственности. Дать полную картину реализации поручений фракция эл дэ пэ эр вынесла еще более исполнение национальных проектов помесячно и предложил Максиму Орешкину.
Що саме є фейком та неповагою до влади, визначатиме російська генпрокуратура.
Теперь Генпрокуратура в лице ген- генерального прокурора и его заместителей смогут пресечь и потребовать удаления непристойных, издевательских и грубых высказываний, которые умаляют общепринятые общественные устои, оскорбляют память и историю российского народа, унижают наши государственные символы.
Контролюватимуть винятково інтернет, а от російського телебачення, радіо та газет цей закон не стосується, тож вони й надалі зможуть поширювати брехню безкарно.
Секунды, минуты, очевидно, людей охватил.
п'ятсот євро від держави всім незаможним. Безумовний базовий дохід запроваджує Італія. На допомогу має право кожен, хто заробляє менше ніж сімсот вісімдесят євро на місяць.
quaranta euro. Reddito di cittadinanza. Che mi danno un devo lavorare.
Державні дотації виплачуватимуть лише громадянам Італії та мігрантам, які легально мешкають у цій країні понад десять років.
Questo.
Гроші перераховуватимуть на спеціальну картку жовтого кольору і витратити їх можна лише на харчі, ліки та комірне.
Я звернувся по ці виплати, бо у мене двоє дітей, і вже чотири роки я безробітний.
Problema succede che poi questa ditta ha fallito come tutte le ditte edili, se poi non vanno a bagno per due o tre contratti che non vanno bene.
Мені ніяково перед людьми, які працюють.
Mi ricordo che il mio principale per colpa del, del, di un discorso lavorativo col
Сподіваюся, ці гроші допоможуть мені пережити скрутні часи і якнайшвидше знайти роботу.
Запровадження безумовного базового доходу домоглася партія «Рух п'яти зірок». Після перемоги на парламентських виборах це була одна з-поміж їх передвиборчих обіцянок. Супергерої у вікнах у Дніпрі маленьких пацієнтів обласної дитячої лікарні відвідали справжнісінькі культові персонажі коміксів. Просто в палати спустилися і Бетмен, і Супермен, і Спайдермен, і Залізна людина. За їхніми масками сховалися промислові альпіністи. Для них це змога по-новому опанувати професію, а для дітей невимовна втіха. Бодай на кілька годин вони забули, чому опинилися в лікарняних стінах. Юлія Брик покаже.
На даху обласної дитячої лікарні одинадцятеро чоловіків у костюмах героїв коміксів. Роман сьогодні супермен.
Проблемы решили, промышленный альпинист, помощь предлагали, привезли.
Він, як і його колеги, промисловий альпініст, утеплює будинки та ремонтує фасади. Нині у них інша місія.
У меня вот Супермен, даже подходящие очки, то есть, чтобы у нас какая-то была польза. То нас все знают как альпинисты, альпинисты, фасадчики. Нас никто и не знает. Мы хотим, чтобы продвигать наше движение, все, и радовать детей.
Ідея на декілька годин перетворитися у супергероїв належить ось цьому чоловіку. Микола побачив за кордоном, як у такий спосіб розраджують дітлахів, що на реабілітації. Тож вирішили зробити те саме і в обласній дитячій лікарні Дніпра.
Тут много деток, э, которые по- подолгу лечатся. Отвлечь их от больничной суеты. Мы будем захватывать э, все отделения, м, э, покажемся в ок- в ок- в окнах всех м, деток.
Діти у захваті від раптової появи Бетмена, Супермена та Людини-павука. Останнього дуже любить маленький Влад. В хлопчика травмована рука.
Мне очень было приятно увидеть в окне своего любимого персонажа. Казалось, что будут, но не настолько круто.
В лікарні кажуть, емоційна терапія допомагає дітям швидше відновитися. Прибуття зіркового десанту медики не анонсували. Хотіли зробити малим сюрприз. Утім, діти до такої зустрічі були готові.
Хотелось все-таки сюрприза. Но они, во-первых, они с интернета очень много узнали, что прибудут, <laughs> что будет что-то по отделениям. Поэтому они догадывались, что это будет. Но, тем не менее, все равно у деток был шок.
Щасливими акція зробила усіх. Малеча задоволена, бо побачила улюблених персонажів. А дивлячись на радість дітей, помітно тішилися альпіністи-супергерої. Юлія Брик, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.
Танкіст Лялькар. тридцятип'ятирічний Сергій натрапив на протитанкову міну. Він вижив, але дістав страшну травму і сильну контузію. Тремтіння рук не минуло й досі. Тож чоловікові було годі й думати про повернення на стару роботу чоботарем. І тоді дружина запропонувала йому особливий спосіб реабілітації – творчістю і дуже незвичайною для чоловіка. Тепер руки Сергія одразу заспокоюються, як тільки він починає виготовляти ляльки.
Це хлопчик, як звати, не знаємо, поїде до нової родини, там уже будуть називати.
Пухнасте волосся, як у немовляти, ніби живі очі і навіть два молочних зуба. Сергій крутить у руках ляльку, яка навіть зблизька схожа на дитину. В світі іграшок їх називають реборнами. І, навчившись їх робити, Сергій відтепер другий чоловік у світі після італійського майстра, що опанував цю справу.
Вважають всі, так, що чоловік повинен займатися там машинами, деревом, по камню висікати, тому подобне. А то чому не займатися ляльками? В більшості багато хто вважає, що це жіноча справа, але мені подобається.
До лялькарства працював і в міліції, і в охороні, і водієм, та найдовше чоботарем. Утім, змінити професію чоловіка змусила війна.
Мінно-підривна травма, підірвався в танку, була закрита черепно-мозкова травма, контузія. Повернувся я на опять майстром, ну, пішов туди, там, де те, що вмію, але руки трусяться, тремор при обтачуванні набойки. Коли руки трусяться, ну, цепляєш матеріал, основу союзку, цепляєш основну підошву, і це, це вважається брак.
Під час реабілітації Сергій зрозумів, що руки найкраще розслабляє творчість, і дружина взялася шукати найбільш відповідну.
Такий був у нас стан, що ми просто днем щось робимо, там на роботах, по хазяйству, а вночі на нас не беруть навіть таблетки. Ну що, один був вихід, щось творити, робити руками.
Згодом Оксана випадково на роботі зустріла жінку, майстриню реборнів, і та навчила Сергія цієї справи.
Це своєрідна теж була реабілітація, тому що теж малюєш, теж збираєш, теж якось сидиш, відволікаєшся від всього, що відбувається навколо.
За трохи більше ніж рік Сергій виготовив уже майже тридцять реалістичних ляльок. Замовляють їх, каже, дорослі і дітям, і для себе. Його реборни вже в Америці, Німеччині, Італії, Сингапурі та Таїланді. Не робить ляльок колишній танкіст тільки для Росії.
Ну, вже більше двадцяти п'яти точно. Були замовлення, але туди ми, <laughs> ми націоналісти, ми туди не відправляємо.
Перша помічниця Сергія у виробництві реборнів – дружина. Вона відповідає за одяг, фарбування волосся лялькових немовлят та роботу з клієнтами. Каже, саме реборни стали їхнім сімейним порятунком.
Казалось би, лялька, ну вона допомогла Сергію. І в мене теж буває настрій не, не дуже. А так прийдеш, його потіскаєш, понюхаєш його, щось там з них бусі-пусі, мусі-пусі, і все, і якось з'являється настрій, і хороше навіть самочувствие, навіть давлення проходить.
У ветеранській спілці, до якої належить Сергій, добре знають про його нововідкритий талант. Кажуть, чоловіки після війни дуже часто не можуть повернутися до старої роботи і шукають собі нової справи. А Сергій тепер взірець для них.
Його історія, по суті, надихає інших ветеранів, тому що це щось, ну, незвичне, це не те, що пропонується там, як, наприклад, звичайна програма трудовлаштування. Ну, я думаю, що його приклад дуже допоможе іншим там вірити в свої сили, пробувати нове, не боятися.
Дві готові ляльки Сергія доправлять покупцям з дня на день. Один реборн летить до Америки, другий – до Таїланду. А Сергій тим часом і вдень, і вночі працює над волоссям лялькової дівчинки. Каже, замовлень поки багато, тому найближча мрія – це нарешті зробити і лишити собі принаймні одну ляльку.
Зробили і віддали. Ну, в себе не залишається нічого. Хочеться, щоб сиділа, дивилася, там можна підійти на руках подержати, погратись, по, погайдати, там, вспомнити, як свої малі були.
Наталка Сичалко, Олександр Данілов, програма «Вікна», С Т Б.
Ніколи не здавайтеся і не бійтеся пробувати щось нове. Дякую, що ви були з нами. До вечора.